Машина наче пливе по воді, не буксує в багнюці. І з легкістю підіймається крутими схилами. ГАЗ-66 – радянська вантажівка підвищеної прохідності, підкорить фронтові дороги та виконає завдання.
Це доправити бійців з точки А в точку Б, доправити боєкомплект, доправити зброю.
Машину воїнам передала польська волонтерка Ольга Соляж. Антропологиня за фахом, знається на усіх тонкощах військового забезпечення. Армійцям допомагає з 2014-го. Нині підтримує роту Дніпровської ТРО. Згадує, в перші місяці повномасштабного вторгнення бракувало усього.
На початку березня це були броники і шоломи, так, каски. Ну, це було найбільш потрібне. Засоби зв'язку, бо хлопці не мали радіостанцій жодних. Після того оптика пішла, а пізніше вже дрони, тобто все, що було потрібно. Я реагую на потреби.
Нині ж бійці просять акумулятори до дронів та амуніцію. Їх Ольга доправляє на власному авто. Його придбала нещодавно. Раніше допомогу доводилось возити попутками.
Більше року я просто просила різних людей, чи можуть зі мною приїхати сюди. А верталася вже, як воно, або якийсь волонтер їхав, або сідала на поїзд, а після того пішки переходила кордон. Як я куплю на фонд машину, як я маю ці гроші віддати хлопцям?
Ольга заснувала свій благодійний фонд, напрацювала величезну базу людей, що регулярно підтримують українське військо. Загальна вартість допомоги вже перевалила за мільйон доларів.
Я вже створила довіру до себе. Я завжди звітувалася. В мене завжди з самого початку був принцип тільки в руки. Я ніколи не передавала другим, третім, четвертим особам, ніколи не залишала в якихось установах.
Бійці називають її ріднею, дякують за багаторічну працю на перемогу та вже зробили подання, аби волонтерка отримала орден княгині Ольги третього ступеня.
Це було б дуже чудово, бо те, що вона вкладає свій час, здоров'я, і на цьому немає ніякого гешефту, як кажуть, то це просто унікальна людина.
Людина дійсно заслуговує, людина дуже багато чого зробила для України.
Ольга ж мріє створити центр психологічної реабілітації для бійців у Польщі, шукає спонсорів.
Багато бійців зараз лікується в Польщі. І моя мрія така, щоб вони після лікування, протезування могли ще хоч би тиждень-два тижні набрати сил, побути з психологами.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.